Доброго. Як ми завжди вітаємось, хто пам'ятає? <laughs> Дехто лобзанням, а дехто каже, Бог любить тебе і вітається один з одним, да? Привіталися вже? Привіталися, молодці. Взяли Біблії в руки. У кого немає Біблійки, будь ласка, там іще поки є на столі. Ну, назад покладете тоді. І зараз можна і новий заповіт брати, бо ми з нового заповіту. Давайте відкриємо 1 Петра, перший розділ, 22-23 віршик. Як досягати неліцемірної любові? Давайте подивимося на це. Відкрили. Ми всі розуміємо, що ми зібралися разом зараз не просто як в кінотеатр прийшли, да? Но ми зібралися як одна сім'я. Сім'я, яка об'єднана не просто случаєм, не просто випадковістю, а чим? Дивовижною дією Бога нашого. Це Він зробив, щоб ми сьогодні були тут і зустрілися разом, як одна сім'я. Давайте прочитаємо це 1 Петра, перший розділ, 22-23 віршик. Очистивши, і нам підказують, бачите, в скобочках таких квадратних, що очистивши духом ваші душі на неліцемірне братолюбство через послух чому? Істині. Ревно, щиросердечно любіть один одного. Це не моя привілегія, що Валерка хоче, щоб тут було таке любвеобіліє, і він говорить завжди, він напоминає. Ні, це Господь говорить. Господь говорить через Біблію, да? Чому? Бо відроджені ви не з тлінного насіння. Це колись вас вельми шановний батько і вельми шановна мама народили від тлінного насіння. І ми всі народилися маленькими дітьми, потім починали ходити під стіл, а потім уже і в школу.
І хтось іще пішов і далі у вищі заклади освіти, да, вивчилися. А тління воно все йде, йде, йде. І ви дивитесь на фотографійку, яку спочатку мама з татом фотографували вас, і зараз ви зовсім не пізнаєте, бо ви тлінні. А тут ми вже, коли повірили, відроджені не з тлінного насіння, а з нетлінного. Що ж це за насіння? Це живе Боже Слово, що перебуває і не просто перебуває, а перебуває вічно. Бачите, цей текст говорить нам про що? Що ми відроджені, як ми тільки що розжували це все, з нетлінного насіння від нетлінного живого слова. Слова Божого, яке перебуває вічно. Що це означає? Це означає, що ми отримали нове життя, познайомившись із цим словом, да? Прийнявши його в своє серце, не ушами, а саме серцем. Прийняли Ісуса Христа, живе Слово. І тепер ми живемо не своїм бажанням, а живемо послухом, послухом істині, яку ми прийняли. Чому? Бо ми очищені Духом. Ми очищені Духом Святим для справжньої, неліцемірної любові. Мені багато кажуть, ви там займаєтесь, хто зна чим, там про любов тільки й балакаєте. Да, ми балакаємо про любов, ну про справжню, не про похоть цього світу або влюбчивість, а істинна, неліцемірна любов. І от дивіться, відроджені християни, вони покликані любити одне одного. Тому я й кажу, привітайте, скажіть, що Бог любить вас, а ви любите один одного. Любов має бути справжньою. Це не просто, що, знаєте, ну треба так у неділю вранці, це бачив це обличчя, ну треба казати, що я тебе люблю і я скажу, а далі не знаю, що буде. Ні, любов має бути справжньою, бо любов має бути неліцемірною. І от така любов, вона можлива лише тоді, коли наші серця цим Словом Божим очищені.
А чим можна очистити це слово? Ну, тут у світі немає такого засобу, ні фері, ні що інше. Воно не зможе це зробити, окрім істини Божої. Істина Божа може очистити наші серця. І щоб могла це зробити істина, щоб могла очистити наше серце, необхідно бути їй слухняним. Слухняним цій істині. Як я вже сказав, а істина ця – це є Слово Боже. Чи слухняні ми Слову Божому? Чи коли беремо Біблію, читаємо і говоримо, да про це я почитаю в слідуючий раз, як ми вивчали в четвер. Чи говорю, Господі, мені так важко, але я хочу слухати Твоє Слово. Тож, нехай сьогодні, і не тільки сьогодні, нехай завжди наші серця будуть наповнені цією щирою, цією братньою любов'ю. Чому? Бо ми є свідченням Його оцієї нетлінної роботи в нас. То нехай наша любов один до одного відображає того живого Бога, який нас і відродив. Тож давайте про це помолимось і будемо далі славити Господа, слухати Його Слово і слухатись Його Слову.